О Пресвята і преблагословенна Мати Господа нашого Ісуса Христа, припадаємо і поклоняємося Тобі перед святою і пречесною іконою Твоєю, якою Ти дивні і преславні чудеса являєш, від вогненевого спалення і блискавичного грому оселі наші спасаєш, хворих зціляєш і всі благі наміри наші добре виконуєш. Смиренно молимо Тебе, всесильна роду нашого заступнице, сподоби і нас, немічних та грішних, Твоєї материнської участі і допомоги. Спаси і збережи, Владиче, під покровом милості Твоєї церкву Твою, обитель цю, всю країну нашу православну і всіх нас, що припадаємо до Тебе з вірою і любов'ю та сердечно просимо зі сльозами Твого заступництва. Владичице, всемилостива, умилосердься над нами, бо обтяжені ми багатьма гріхами і не маємо відваги звернутись до Христа Господа і просити Його про помилування і прощення. Але Тебе просимо Його ублагати, матір Його по плоті. Ти ж, всеблага, простягни до Нього благоприємні руки Твої і заступися за нас перед благістю Його, випрошуючи нам прощення провин наших, благочестивого і мирного життя, благої християнської кончини і доброї відповіді на страшному суді Його. Найбільше ж у час грізного відвідання Божого, коли загоряться вогнем домівки наші, чи блискавками громом, найстрашенні будемо, яви нам милостиве Твоє заступництво і могутню допомогу, щоб спасені всесильними Твоїми до Господа молитвами, тимчасового покарання Божого тут позбавились і вічне блаженство райське успадкували, та зі всіма святими оспівували пречесне і величне ім'я Пресвятої Тройці, Отця і Сина, і Святого Духа, і Твоє велике до нас милосердя на віки віків. Амінь.